Що ти робиш, Влад?
Та ну, підготавлюю телефон до, до продажі, я завжди їх ну, гарненько витираю. О, гарячі пирожки продають, бачиш? Зараз зразу поїмо, заробимо пару гривень на телефоні і будемо продавати. Бачиш, я завжди тако під... протираю їх, гарненько заряджаю. І ще раз перевіряю. Хоча всі телефони, в принципі, пройшли тест. Ставимо ціни, дивимось, ринкову ціну. Всі телефони гарненько ми витираємо, щоб було приємно людині взяти телефон. І навіть якщо він БУ, то собі взяв телефончик гарненько, без е, всяких
А для чого вони всі обкручені резинками?
мусорів. Ну це ж нумерація телефонів, щоб не згубився, щоб е, знати, що там от є, є, є такий телефон. От є на кожному телефоні свій номер. Ну це наш, наші номера. Щоб знати, що є от такий телефон. Він ж кожний числиться там у базах.
Ага, тут, виходить, під кожним телефоном є свій номер.
Да, да, да. Щоб знати, що там є, нема, пропав, не пропав, потім дивишся, десь пропав. По базі подивився по номеру. От, коли вже підготавлюєш, вже знімаєш собі. От, гарненький, чистенький Samsung ха двадцять. Недорогий, до речі, телефон, там до двох тисяч буде, тридцять два гігабайти, але по стану он гарненький, Type-C роз'єм має, є відбиток пальця. Сучасний телефон, непоганий, мені здається, варіант. Не кожному він треба, але хтось не може дозволити. Комусь це як робочий телефон треба, комусь це старші люди купують, там, ну, їм, ти ж сам розумієш, що без різниці, який той телефон.
Батьки дітям.
Да, да, ну, хтось не може куп- дозволити собі купити там дорожчий телефон, і це непоганий телефон. Беруть дев'ять а і кажуть, ну класний телефон, непоганий. Комусь, комусь це такий собі телефон. Он Nokia є цікава. Nokia класні зараз телефони випускають, до, до речі. На Android вони йдуть.